Сідайте, будь ласка. А ви представники в нас засобів.
Е, Ваша честь, е, ми вільні слухачі, просимо бути присутні.
Ну, я зрозуміла, ну ви робите відеозапис, щоб ми знали, де нас можна побачити, в якому джерелі.
Це, ну, це,
А, ні?
це,
Любительская съемка.
Да?
ну, якщо можна так сказати.
Зрозуміло, присаджуйтесь. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається справа за апеляційною скаргою Дорохіної Тамари Кирилівни, Дорохіної Надії Валеріївни, Дорохіна Максима Валерійовича на рішення Октябрського районного суду міста Полтави від восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року по справі за позовом Полтавського обласного комунального виробничого підприємства теплового господарства «Полтава Теплоенерго» до Дорохіної Тамари Кирилівни, Дорохіної Надії Валеріївни, Дорохінова Максима Валерійовича про стягнення заборгованості за послуги теплопостачання. Судове засідання у нас з'явилась Дорохіна Тамара Кирилівна. В минулому судовому засіданні, підніміться, будь ласка.
Я піднялася, да.
В минулому судовому засіданні ви заявляли клопотання про відкладення розгляду справи для ознайомлення з матеріалами справи, так? Давали таку заяву, але не прийшли знайомитися. Чому?
Я, в мене, я приболіла сильно дуже, в мене був мікроінсульт і гіпертонічний криз. І я при такій погоді, при такій погоді піднімається тиск, і в мене, ну, я себе дуже...
В цей період, так? Да? Ну, з четвертого червня ви ознайомилися з матеріалами справи?
Да.
Це ви помилились, з четвертого сьомого.
Да, там вже говорили про це.
Так, з четвертого липня ви знову написали заяву про ознайомлення з матеріалами справи. Що вам заважає ознайомитися з матеріалами справи? Чому не з'являєтесь?
Мені нічого не заважає. Я вам ще раз пояснюю, що в мене...
Ну, ви говорите про хворобу. Де підтвердження і що заважає вам ознайомитися сьогодні в судово-, до судового засідання? Чому?
Я вам ще раз пояснюю, що в мене піднімається тиск і мені погано. І якщо вам потрібна довідка, я принесу вам довідку, що про стан мого здоров'я саме сьогодні чи вчора.
Так що робити колеги? Ви пропонуєте колеги чекати, коли у вас буде стан здоров'я, відповідати тиску нормальному, щоб ви могли ознайомитися? Чи як нам визначитись, наскільки ви можете ознайомитися і коли з матеріалами справи?
Ваша честь.
Можете це пояснити?
Да, ваша честь. О, поясню і ознайомлюся, і все зробимо.
Скажіть, будь ласка, ви доручили представляти ваші інтереси Богодисій Тетяні Іванівні. Це представник, де вона?
Да, вона затримується у другому судовому засіданні, перезвонила, в них ще не, не закінчилось судове засідання.
Тобто і без представника ви не будете, не бажаєте розглядати справу?
Ні, ваша честь.
І ще, ще одне до вас запитання. В минулому судовому засіданні ми вас, вам передавали судові повістки для... Просили повідомити, вірніше, інших ваших співвласників.
Я зрозуміла, ваша честь, вони, е, Наді, Дорохіна Надія у відпустці, Максим на заробітках, нема зв'язку з ними.
Що?
Я їх не могла повідомити про те, що буде судове засідання.
Зрозуміло.
Сядьте, будь ласка. Судове засідання з'явився інший представник Полтава Теплоенерго. Назвіться, будь ласка.
Богрута Еліна В'ячеславівна.
Рік народження.
тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
Де ви проживаєте? Службова адреса, ваша посада.
Службова, так, при, знаходжусь на посаді провідного юрисконсульта на підприємстві «Полтава Теплоенерго», юридична адреса якого місто Полтава, вулиця Комарова, два. Доручення додала до матеріалів справи.
Так. Сідайте, будь ласка. Роз'яснюю вам, що справу розглядає колегія суддів в складі головуючої. Присядьте, будь ласка. Судді Пилипчук, суддів Карнаух, Чумак, секретар Філоненко. Ви маєте право заявити відвід. Довіряєте колегії суддів чи ні?
Довіряю.
Роз'яснюю вам ваші права в судовому засіданні. Ви маєте право визнати апеляційну скаргу або заперечувати, давати пояснення, звертатись до суду з заявами, клопотаннями, задавати питання один одному, знайомитись з матеріалами справи, робити з них витяги, знайомитись з журналом судового засідання з технічним записом, приносити зауваження з приводу неправильності чи неповноти. У вас будуть клопотання до початку з'ясування обставин?
Ні, ваша честь, немає.
Ставиться на обговорення питання щодо е, можливості розгляду справи за наявності обставин, які щойно були встановлені, а саме заява Дорохіної про те, що вона не просить ознайомитися з матеріалами справи, однак не ознайомлена за станом здоров'я, в зв'язку з е, обставина щодо неповідомлення інших е, відповідачів, а саме Надії Валеріївни та Максима Валерійовича Дорохіних, з цих підстав, які пояснила нам Тамара Кирилівна. Ваша думка з приводу цих обставин?
Е, Покладаюся на розсуд суду.
Скажіть, будь ласка, чи має можливість фінансову Теплоенерго зробити оголошення в газету щодо Максима Валерійовича та Надії Валеріївни, оскільки можливості судової системи на сьогодні вичерпані, бюджетних коштів немає?
На жаль, ваша честь, скрутне становище зараз всіх комунальних підприємств.
Тоже не можете? Розуміло. Так, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила клопотання Дорохіної про е, ознайомлення з матеріалами справи та в зв'язку з неявкою інших відповідачів судове засідання е, відкласти розгляд справи, е, надати час для ознайомлення з матеріалами справи, для повідомлення свого представника. Ви повинні як сторона забезпечити свого представника, якому дали довіреність. Зрозуміли, Тамара Кирилівна?
Да, дякую, ваша честь.
Так, справа відкладається на двадцять дев'яте липня, десяту годину. На цьому судове засідання закінчено.
Дякую.
Всього доброго.